Всім привіт! Сьогодні у мене субота, вісімнадцяте лютого, вісімнадцяте чи сімнадцяте? вісімнадцяте лютого. Я, здається, на минулому тижні сказала, що е, субота то сімнадцяте лютого. Ну, нічого страшного. Е, так, щодо вишивки на цьому тижні. По-перше, е, я буду відшивати свою карту. Е, буду брати, так, це з, з минулого тижня я викладала, ви бачили. Буду починати з Криму. Крим великий і Запорізька велика. Тому я не знаю, як чи вийде в мене відшити ці обидва, обидві області. Хоча в нас Крим вже не область, а Автономна республіка. Ну, дві області. Так, беру Крим, я розповідала, що в мене там фарба потекла. Потім буду брати Запорізьку. В Запорізькій області я була. В Херсонській не була, в Запорізькій була. Ось якось так. Подивимося, встигну, не встигну відшити. Ну, не встигну, то не встигну, встигну, то встигну. Ну, на що його думати? Так, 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 що ще я буду відшивати? Ще як, ну, в мене взагалі три, ой, чотири роботи, так, і буду я їх відшивати. Але щось мені тут так, не знаю, я не можу сказати, що нуднувато вишивати, але якийсь такий хочеться чи екстриму, чи ще чогось, не знаю. В мене три роботи, значить, моє перед Різдвом. Моє... Чому три я говорю? Тому що обов'язкових тисячу хрестиків на смак осені мені потрібно відшити. То я хочу зробити так. Відшити на смак осені тисячу хрестиків, а потім буду кидати кубика. Кубик має шість сторін, тобто один там буде один, чотири, одна вишивка, два, Важко, важко. два, п'ять друга і три, шість третя. В якій послідовності я буду це робити, я ще не знаю. Напишу собі, знімати я не буду, як кидаю кубика, можливо, на, на, не так, на цьому тижні я спробую це робити. Якщо все зайде, все буде вишиватися, то я буду тоді кидати і показувати, як я буду вишивати. Норму, так? Що брати, то зрозуміло. Але я буду кидати і брати цю роботу, яка випаде, два дні. Або ж шістсот хрестиків. Отже, якщо я за один день якимсь чудом вишила шістсот хрестиків на роботі, яка мені випала, то я її відкладаю, знову кидаю кубик. Тому може бути така ситуація, що одній роботі пощастить декілька разів відшитися, іншій роботі не пощастить і не вишиватиметься вона жодного разу. Тут в мене також питання до самої себе, звичайно, чи згоджуся я на таке. Минулого року в мене була гра, я кидала кубик, але я брала всі роботи на тижню і вишивала те, що випадало, ну, ходила і там мені випадало число, і я те число хрестиків вишивала. Ну, можливо, можливо, я повернуся саме до е, того варіанту і буду кидати кубик та вишивати як е, по самій е, карті, ну, грі. Е, цей тиждень я спробую саме кидати рандомно, щоб мені попадали рандомно вишивки. Якось так. Ну, а тепер зустрінемося через тиждень, так, наприкінці тижня, і я покажу все-таки, що у мене вийшло з гри і що я навишивала. Так, всім привіт! Сьогодні в мене субота, двадцять четверте. А, так. Сьогодні субота, двадцять п'яте лютого, чому я підвисла, потім трошечки розкажу. Так, підбиваємо підсумки цього тижня. Зразу скажу, що всі плани в мене виповнилися, досить гарно продвинулися всі роботи. І я кидала кубика. Як і говорила, що хочу покидати кубика, я його кидала, але там також у мене був невеличке махлювання. Так, ну і перейдемо до того, що в мене вийшло навишивати, і я тут буду зразу говорити, що, що і як я там трошечки собі придумала інше. А, так, привітайся. Ні, ну, ні, то ні. А, так. Так, у нас знову тривога. Ну, тільки був відбій, знову тривога. Ой, да і все. Е, так, добре. Е, перше, що я вишивала, і вишивала я його в неділю, ой, в суботу та трошечки в неділю, це був мій смак осені. Ось я по Joy Sunday вишиваю. Е, вишиваю я ось в цій частиночки. Е, продвинулося так, як і збиралася. Просувала я його, просунула я його на тисячу шістдесят, так що все йде по плану. Відшивала я ось кришечку, цю баночку і гарбузик. До речі, так як не зручно мені тягнутися від сіля до так, то я його зараз вишиваю ось так. Хочу зашити баночку гарбузика, а потім уже переходити на, переходити на кирпичики. Ось тут буде небагато кирпичиків. Також тут ще буде бексіч. Досить гарно йде робота, чотирнадцятий каунт, тому ну, просування досить таки помітні. Ось так. Так, наступна робота, потім я кинула кубика та випала мені е, вишивальниця моя. Е, на ній я відшила п'ятсот сорок дев'ять хрестиків, повишивала я її в неділю і вирішила, що, я там говорила, що шістсот або два дні, ну, я вирішила, що п'ятсот сорок дев'ять для неї досить гарно. Е, ну, знову ж таки, я продовжую вишивати котика, ось оцю частинку, щоб побачити, чи дійсно воно хоч буде схоже на котика. Ну, як, для себе я бачу ось лапки, вусика. Зараз я закриваю, ось беру, де тут в мене є незакриті хрестики, беру та зашиваю. Знову ж таки, це багатобарна картина, дуже не погониш, ну, нічого. Все добре, все чудово з нею.
Так, і наступна моя робота це, так, трошечки, це мій Лукас напередодні Різдва, так, все блікує, ось така буде щось зовсім. Ось така буде робота. Почала я вишивати ось тут і вишиваю. Точніше, ось так у мене буде. Досить непогано просунулася ця робота, просунулася вона на дев'ятсот п'ятдесят хрестиків. Уже ось тут позакривалися всі пропуски, трошечки залишилося тут. Ну, відшиється ось ниточка, і буду так потрошечку заповнювати. Я хочу все-таки відшити ось і тут трошечки, і почтовий ящик ось тут, і щоб зробити бекстіч на ці частинки, тоді вже переставляти. Ну, це буде не досить скоро. вісімнадцята канва. Чудовий дизайн і чудово пророблена схема. Немає такого, щоб було там прям два-три хрестика. Ну, зрозуміло, що отут, де було червоненьке, тут було там три хрестика групка, але ну, вони такими групками і ну, чудово. Е, так, знову ж таки, перед Різдвом я, напередодні Різдва я вишивала два дні, вишивала його в понеділок та вівторок, кидала кубика, мені випало воно. І потім, так як уже повишивалася і вишивальниця, і перед Різдвом, я вирішила не кидати кубика, а повишивати, так, як його повернути, щоб добре було видно, і повишивати свій подих осені. Ось такий дизайн буде. Вишиваю я ось оцю частиночку. Також досить добре повишивалося. Ну, це саме те, що я сказала, що трошечки змахлювала, тому що я все-таки не кидала кубика, а вирішила, що хочу повишивати всі роботи, і так як ті дві вже випало, отже, вишивала я ось цю.
Чудово просунулося, вишивала я саме оці березові, огорожу цю березову і вже в самому ставку чи річці. І навишивала я на ньому бу-бу-бу тисячу двадцять шість хрестиків. Ось така чудова робота. Все добре, все вишивається добре, знову ж таки, схема прекрасна, нитки, які є. Ось так. Ну, а тепер моя, виш... моя карта України. Так, моя Україна. Е, як я і говорила, що хочу взяти, повишивати Крим, я його відшила ось такий. Дуже красива. Саме оця корич... оцей коричневенький бісер, він прозорий такий. І саме на дереві взагалі дуже красиво. Ну, красиво виходить так. Далі я взяла Запорізьку область. В Запорізькій області, так як і в Київській, використовувалося два біленьких. Ось оцей білий з профарбованою серединкою і е, білий, ну, чисто білий. Ну, в житті вона набагато красивіше виглядає, ніж на камеру. Ну, на превеликий жаль, неможливо передати всю красу саме бісерних вишивок. Ну, скажімо так, я, мені подобається вишивати карту, але фанатом вишивки бісером я не стала. І вчора так вийшло, що в мене трошечки було більше часу на вишивку, і я вишила ще й Донецьку область. Так, ось так. Я хочу тепер вишити Луганську область, Дніпропетровську, і думаю, що буду я ось так рухатися до, до Європи. Ось так. Дуже чудова карта виходить. Все-таки за тонування я питала, як той, думки розділились. Ну, зрозуміло, всі ми е, маємо різні вкуси, різні, різні смаки. Але все-таки я вирішила прислухатися і спочатку все відшити, а то потім уже поприкладати. Можливо, пару областей я витягну і на Нижній частині спробуємо мазнути і подивитися, як воно буде взагалі з всім поєднуватися. А, до речі, в мене завелася папушка. Ну, як папушка? Зараз покажу. Ось таке він творить. Ну, на цій ноті будемо прощатися. Всім пока-пока!